Дуже просто поняв? не треба ніяких ні закінчувати, заканчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І Ти за це будеш отримувати гроші. Це дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, А мені краще мати об'єм роботи, і наскільки добре я з нею справлюсь, стільки я сам. З різних людей, оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, От, на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий, я чому цьому не навчитися? я можу стати експертом і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. перші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт, і я починав працювати. Це важко. Людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. тільки це стабільно з утра до вечора на когось роботи і приходить домой віддихнути, може щось з дітьми поспілкуватися і все. І а, на прикладі, просто онлайн, ми ж от українцям даємо змогу, виставляйте просто відео і будете зробити гроші. Він, будь ласка, за посиланням в шапці профілю, до речі, є ця інформація.